Назва цього відео могла викликати у вас думку, що це якийсь рофл чи просто дурнуватий жарт або взагалі шизофазічний здвиг по фазі. І дійсно, для мене самого франшиза Borderlands, якщо чесно, з чим з чим, а з політично-історичною сатирою точно не асоціюється. Утім, після мого нещодавнього проходження другої частини я помітив деякі напрочуд схожі елементи між ідеологією неочікувано Третього Райху та компанією Гіперіон із серії Borderlands. Подумайте, про кого я зараз? Авторитарна структура, яка намагається встановити свій власний світовий устрій, що ґрунтується на сенсі порядку та контролю, такій собі педантичності, яка досягається методами сегрегації та наступній чистці та навіть геноцидах із сильним уклоном на символіку сонця. Про кого це я, здогадайтеся? Про Гіперіон чи про Третій Райх? Ні, невірно, любі глядачі. Це я про армію Сашкогляда. Ба більше, після деяких копань та розшуків інформації я прийшов до висновку, що це не просто якийсь прикол чи випадковість, а цілком серйозна шизотеорія з багатьма повноцінними референсами та великодками. Без зайвих слів починаємо наш шизорозбір. А що таке зайві слова, запитаєте ви мене, вірні глядачі? Це, наприклад, нагадування про підписку на канал, лайк, коментар і підписку на телеграм-канал, де я пощу додаткові факти про відео. Дуже смішні приколи і все таке. Ось це зайві слова, але, як я вже сказав, ми, звісно, починаємо без них. Дійсно, не зайвим, утім, буде нагадати вам про важливість підтримки наших захисників. Borderlands два, як і, наприклад, той же Cyberpunk, це не вельми прихована і достатньо прямолінійна критика корпоративної культури та агресивної капіталізації, комерціалізації і багатьох подібних е, високоінтелектуальних термінів. Проте це вже більше, ніж багато гравців про неї думають, бо для багатьох вона залишається грою з піськопердильними жартами і мемами, які були наполовину актуальними ще у дві тисячі тринадцятому році. І, звісно, з цікавою системою лута. Принаймні, саме таке враження в мене склалося до нещодавна. Однак цього року я нарешті закрив свій дитячий гештальт та пройшов її. Бо вперше я почав грати в Borderlands два ще типу десять років тому, назад або більше, але жодного разу і таки не проходив до кінця. До цього року нарешті. Тепер усе змінилося, бо я нарешті пройшов її вже два рази, до речі, і тепер я помітив декілька дуже цікавих деталей, які продовжують критику корпократії, проте виносять цю критику на абсолютно новий план, порівнюючи компанію Гіперіон та красунчика Джека з Третім Райхом та Адольфом Гітлером. Ні, дорогі глядачі, я це кажу, будучи в повному адекваті, а не під дією якихось сторонніх препаратів. Тим паче ще й четверта частина нещодавно вийшла, без скандалів, звісно, але це й не дивно, враховуючи екстравагантність персони Ренді Пітчорда, тобто Ренді Пічфорда, голови Gearbox, розробників Borderlands, але до цього ми, до речі, повернемося ще трохи пізніше. Так ось, головна тема сюжету другої частини – це протистояння між корпорацією Гіперіон та збіговиськом різнобарвних людей, багряними рейдерами, які дуже формально відображають конфлікт порядку та хаосу. І, що цікаво, у цьому випадку якраз таки порядок відіграє антагоністичну роль. Красунчик Джек, під керівництвом якого і знаходиться корпорація Гіперіон, завжди виправдовує свої буквально геноцидальні дії антибандитськими ідеями. Тобто, що він очищає Пандору, планету місце подій гри, від бандитизму, що дійсно є проблемою у всесвіті гри, однак разом з цим його акції направлені і проти звичайного населення, яке він теж сприймає за бандитів.
Таким чином, його боротьба перетвориться у буквально етнічну чистку. Причому це не просто здогадки чи шизофренічна аналогія, він буквально у своїх репліках розділяє людей на два типи. Звичайні, тобто ті, хто підтримують Гіперіон, та сублюдей або підлюдей, бандитів, як він категоризує усіх інших, що дає йому моральне право знищувати цілі поселення, які не підходять за певними критеріями. У промоматеріалах навіть є окреме пояснення, що для нього бандити – це все, що стоїть між ними та його ціллю. Він постійно називає героїв бандитами, начебто це якийсь етнічний слюр, як от, наприклад, той же N-word. Ось тут я трохи зупинюся та доповню свою думку про порядок та хаос, тому що, як на мене, це важлива частина серії. Це був такий собі лейтмотив і першої частини, де головні герої знову ж таки абсолютно рандомний набір різношорстих найманців-шукачів скарбів, які боролися як із психопатами-бандитами, так і з багряним списом, приватною армією корпорації Атласа, і головними злодіями були саме багряний спис. Знову ж таки, хаос проти порядку. Друга частина, як я вже сказав, працює за такою ж схемою, однак тепер красунчик Джек символізує бажання взяти усе під тотальний контроль людини, у тому числі якісь природні, абсолютно дикі ресурси та древні артефакти. З точки зору його ідеології має існувати лише один порядок – світовий єдиний порядок Гіперіону. Якщо багряний спис – це все ж таки якось більше про комерцію, то Джек – це вже про ідеологію. Що дуже іронічно, враховуючи той факт, що велику частину гри він і використовує бандитів, щоб розібратися з головними героями. І просто нагадаю, що нацисти були відомі своєю педантичністю та увагою до подібних елементів. Свої дії вони виправдовували у тому числі й боротьбою з хаосом та перенесенням порядку у світ, нерідко підв'язуючи це і, знову ж таки, до етнічних чисток. У їхній системі це відігравало важливу роль. Знаю, поки це звучить як натягування сови на глобус, проте це перший аргумент, який вже скоро буде звучати не так бредово, принаймні хочеться так вірити. До речі, дуже іронічно, що образ красунчика Джека з'явився саме у грі від Gearbox, якою керує знову ж таки той самий Ренді Пічфорд, сі і о Gearbox, а красунчик Джек — це сі і о Гіперіону, і Gearbox Гіперіон, бляха, тут ще один символізм. І всі гравці, фанати серії дуже сруть Ренді Пічфорда за його дуже, вельми дико не неортодоксальні висказування. Наприклад, нещодавно він звинувачував гравців у тому, що у них вони мають самі оновити собі залізо, щоб у них гра нормально тягнула. Це типу не проблема нашої оптимізації, це проблема вашого заліза. Та й взагалі він дуже егоцентричний е, мандяк, який дуже любить перти себе на передній план і завжди комунікувати з фанатами, але ця комунікація призводить до абсолютно жахливих наслідків, тому не знаю, чи писали сценаристи, списували сценаристи образ Джека з Пічфорда, але було б дуже іронічно, якщо це було правда. Тому що вже надто багато у них схожих деталей. Єдине, що Пічфорд не красунчик, прям скуфіще сорокарічне. Однак цей лейтмотив хаосу та порядку не завжди був присутній у франшизі. Пресіквел взагалі дещо змінив композиційну опозицію, а трійка пішла ще далі. Тепер нарешті герої скільки наскільки почали хоча б формально, але все ж таки символізувати порядок, бо тепер антагоністами стали Настільки відбиті нефори, що наші герої не можуть стати хаосом. Хоча одним з найбільш згаданих негативних моментів гри якраз таки серед критиків стали проблемний сюжет та достатньо слабкі антагоністи, тому можна зробити виводи, що франшизі Borderlands не підійшов експеримент, де герої почали символізувати порядок, або якщо не порядок, то принаймні менший хаос. Це дуже сумно насправді, бо подібні аспекти завжди потрібно оновлювати та змінювати, однак тут щось не вийшло і вже у четвертій частині ми повернулися до більш перевіреної звичної схеми. Щоправда, і тут є нюанс, бо тепер тут ведеться війна між двома кардинально різними угруповуваннями. Знову ж таки, психами-бандитами, які тут щось типу повстанців проти організації порядку. Буквально порядок, вона так і називається. Це друга антагоністична організація, яка, ну типу, встановлює порядок. Геніальний сценарний ход, що тут скажеш, я просто похлопаю. І в цій опозиції герої виявляються десь посередині, воюючи проти обох сторін. Утім, знову ж таки, головними злодіями є якраз таки порядок. Усе це дуже цікаво, тому що сценаристи франшизи таким чином руйнували стандартну дихотомію порядку слеш хаосу, демонструючи, що така бінарна позиція насправді достатньо умовна і надавали перевагу хаосу серед своїх героїв. Так ось, повернімося до етнічних чисток. Е, <clears throat> погане формулювання. Повернімося до минулої теми. Джек, як я вже сказав, дуже любить виправдовувати свої дії власним моральним компасом. За багатьма критеріями він взагалі дуже нагадує ніцшеанську надлюдину, який фактично досяг усього сам. Про це навіть йдеться у пресиквелі, де тамтешні протагоністи допомагають Джеку отримати владу в корпорації. Тут це вже прям будуть шизо-паралелі, але для цього Джек скидає та вбиває минуле керівництво у період кризи, а потім ще влаштовує чистку у своїй корпорації, і до того ж така чистка проводилася й до цілої лінійки роботів-залізяк, буквально геноцид. А знаєте, хто ще так робив? Не знаєте, хто влаштовував ніч довгих ножів? Хто влаштовував Голокост? Адольф Гітлер. Ось цей міф про надлюдину та взагалі філософія Ніцше теж, до речі, мали велике значення для ідеології нацизму та загалом Третього Райху. Ба більше, один з головних методів поширення впливу корпорацій в другій частині – це пропаганда та перероблення історії, що, звісно, підходить не лише до Третього Райху, але й, наприклад, до нашого східного сусіда, або до попередника нашого східного сусіда, або до передпопередника нашого східного сусіда і все таке. Але, до речі, до цього моменту ми повернемося ще трохи пізніше. Головним пропагандистом Гіперіону є радіоведучий Хантер Хелквіст, який, щоправда, є відсилкою на якогось іншого американського блогера з дуже сумнівною біографією. Провести паралелі між цим всім та Геббельсівським міністерством пропаганди буде дуже легко та очевидно, але тим не менш схожість тут є, принаймні якась схематична. Окрім того, Гіперіон проводять різні експерименти як з людьми, так і з тваринами. І, звісно, це клішовий ход для всіх художніх тоталітарних структур, але тут можна провести паралелі з Менгеле та подібними процесами в Третьому Райху. У них буквально є концтабори, хоча тут же відсилка до іншої авторитарної системи. Гулаг Дружба – це в'язниця для політичних опонентів режиму Джека, і фактично це той же самий концтабір. Але, звісно, назва Гулаг – це все ж таки не про Третій Райх, а про Радянський Союз. Ну і, напевно, найбільш прямолобним доказом моєї шизотеорії буде той факт, що розробники буквально назвали Джека космічним Гітлером в одному з щоденників. Які вам ще докази потрібні, а?
Але наступний доказ – це, напевно, найгеніальніше, що я лише робив у своєму житті. Про це буквально можна дипломну роботу писати. Назва компанії Гіперіон – це пряме відсилання на античного титана Гіперіона, який символізує сонце та небесну владу. Окрім того, у них існує своя вундервафля – космічна станція Геліос, яка має гігантську лазерну пушку, до речі. Не будемо тикати пальцями, але знову ж таки тут простежується якась така схожість із Третім Райхом та їхніми не стільки ефективними, скільки ефектними вундервафлями. Ба більше, Геліос ще й побудований у формі літери англійської H, а у кого ще прізвище англійською починалося з цієї літери? Отож бо, ліберали, це називається дедукція. Але ось ця станція, по-перше, саркастично відсилається до Геліоса, сина ось цього Гіперіона, який теж символізує сонце, і таким чином ця станція є типу корпоративним аналогом сонця для планети Пандори. Однак не тут крот заритий. Справа в тому, що сонце і взагалі символи світла, як і порядок, відігравали дуже важливе значення для арійської міфології націонал-соціалізму. Саме через це побудовувався метанаратив про чистоту їхньої раси. Такий символізм з подвійним дном дуже вдало демонструє справжню сутність Джека та Гіперіону. І це вже не кажучи про те, що на логотипі Гіперіону красуються дві паралельно косі лінії. Він теж женеться за такою собі примарною чистотою, намагаючись виправдати це все порядком, світлом і так далі, але в свою чергу все призводить лише до більших та тотальних жертв. Але якщо загалом підсумувати, то у нас входить ціле поле підозрілих збігів, і водночас, якщо вони дуже різні за якістю та очевидністю, то ось цей паралелізм з їхньою сонячно-світлою геральдикою вже надто загадковий. Е, звісно, розумію, що це може бути і простий збіг, проте зате який цікавий. Загалом так, сатира у Borderlands два виявляється двохслойна та може бути використана для критики різних структур. Щоправда, як би я не намагався довести, що це не просто шизотеорія, я боюся, що це все ж таки просто шизотеорія. Проте, якщо у вас є настрій, час, наснага та достатній рівень шизофренії, думаю, ви можете зробити подібні розбори з якимись іншими структурами. Утім, ви точно не можете ігнорувати той факт, що ця, на перший погляд, суто корпоративістська критика дуже плавно лягає на образ космічного нацизму. На цьому сьогодні все, а поки бувайте та не забувайте, meine liebe Zuschauer und Zuschauerinnen.